Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – як утворюється лід на водоймах, дослідження властивостей льоду та правила безпечної поведінки взимку. Тож, сідай зручно, слухай уважно, починаємо працювати. Пригадай, в яких станах буває вода. Так, твердому, рідкому, газоподібному. Прочитай вірш, постав відео на паузу і прочитай. Або послухай. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидали сіть, можна сьогодні пішки ходить. Чому це буває? Так, тому що взимку вода замерзає. Дай відповіді на запитання. Про що розповідається у вірші? Чому взимку можна ходити по річці? Постав на паузу та відповідай на ці запитання. А ми йдемо далі. Приклади води в твердому стані. Лід, сніг, град. Тобто ми можемо зустріти воду в твердому стані в льоді, в снігу або в граді. А як же ж утворюється лід? З настанням холодів вода в ставку охолоджується, сніг потрапляє на поверхню води і утворює крижану кашу. Вода починає замерзати. Крижана каша з води, снігу і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижинки. Крижини збільшуються і стають суцільним льодом. Розглянь зображення. Яку властивість льоду ти бачиш? Якого кольору лід? Відповіси на ці запитання і запам'ятай свої відповіді. Поміркуй, що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде. Так, він розіб'ється або трісне. Тож, яку властивість можна назвати? Льод крихкий. Разом з дорослим виконай такий дослід. Налийте в пляшку води і закрити корком. Помістіть пляшку з водою у морозильну камеру на ніч. Що ти побачив вранці?
Пляшка тріснула. Коли вода перетворюється у лід, вона розширюється. І пляшка тріскає. Ще досліди. Покладемо лід у воду. Подивись, як лід себе поводить. Так, він вспливає. Втопіть лід у воду пальчиком. Що відбувається? Він знову спливає. Отже, лід легший за воду, тому він не тоне. Якби лід тонув, то вода у водоймах замерзла б до самого дна. Тоді всі істоти, які живуть під водою, загинули б. Отож, властивості льоду. Крихкий. Ми побачили, якщо на лід наступити або його впустити, він трісне або розкрошиться, він крихкий. Лід прозорий. Пригадай шматок льоду з лимоном. Він прозорий, ми побачили, що лимон всередині. І безбарвний. Без будь-яких барвників ми дуже добре бачили лимон. Чітко бачили. Розширюється. Якщо ми пляшку лишаємо на ніч, вона може тріснути. І не тоне у воді, бо він легше, ніж вода. Відгадай загадку. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Чи доводилось тобі кататися на ковзанах? Де це відбувалось? Якщо це траплялось з тобою, розкажи кому-небудь з твоїх друзів, де, коли це було і чи сподобалось тобі. Розглянь малюнки. Де безпечно кататися і чому? Так, безпечніше кататися на ковзанці. Це спеціально відведене місце. Поміркуй, що може статися під час катання на водоймі.
Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Виходити на лід без дорослих забороняється. Катайтеся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега.
Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там на ковзанах. У цих місцях лід тонкий. В жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Лід ненадійний поблизу кущів, очерету, під кучугурами, там, де б'є джерело або впадає в річку струмок. Кататися під час відлиги на кризі небезпечно. В період потепління лід стає дуже крихким. Отже, чому цих правил треба дотримуватись?
Попід дах серед зими всілись білі кажани і донизу головою продрімали до весни. Що це? Так, бурулька. Чому виникають бурульки? Зупини відео, поміркуй і розкажи. Чим небезпечні бурульки? Вони можуть зверху впасти на людину і травмувати. Розглянь малюнок, яка небезпека підстерігає нас на дорозі. По-перше, там дуже слизько. По-друге, там їздять автомобілі, автобуси, тролейбуси, мотоцикли, велосипеди та інший транспорт. Можна потрапити під колеса. Що таке ожеледиця? Це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі і на предметах, що оточують людину, при замерзанні переохолоджених крапель дощу або туману. Чому важливо дотримуватись правил поведінки взимку? Поміркуй і спробуй відповісти на це запитання. Робота в друкованому зошиті, сторінка номер 1 і 2. Самостійно. Дякую за увагу. До зустрічі!